Дивіться, що я роблю далі. Це рік назад я робив щеплення у розщеп і за кору, показував вам ось такий результат через рік. Два живця за кору і два у розщеп було проведено. Показував, як то робиться. І під відео, яке я вам показую минулорічне, було багато відгуків, багато коментарів, нічого не вийде, обрізати так не можна, так забивати не можна, нічого в тебе не вийде, дерево загнеться, з приводу плівки, з приводу пасти, все не то. Я використовую те, що мені вигідно, те, що мені якби удобно, скажімо. Дивіться, і плівочка цілий рік тримала, зберігала під захистом місце щеплення. Ну, звичайно, що наросли такі, ну, це такий момент попутний, да, там ще питали, чому я не зрізую кору в місці щеплення. Будь ласка, все приживається, обрізайте, не обрізайте. Паста тримає, захищає місце щеплення цілий рік. Рік пройшов після того, як я робив щеплення. Ще не обрізаю, бо хочу використати живці на щеплення на інші свої. Це поросль вишні. А це вже готовий результат, обрізав, другий обрізав і таке вже за рік сформоване деревце невеличке. Прижму єдине якимось вантажом чи прив'яжу до землі, щоб гілочка оця прийняла горизонтальне положення. Навіть дивіться, за рік плодова брунька сформувалася і можна вже подивитися на новий сорт на місці. А ці дерева я щеплював 2 роки назад. І це вже, виходить, третя вегетація після щеплення. Вже є плодова брунічка, як бачите. Тут вже гарантовано я побачу результат. На третій рік після такого щеплення. Ще не обрізав. А ця стара вишня поганий, буде зрізатися повністю. Хочу протестувати на ній пилу, показати, скільки можна зробити зрізів. Це вже в наступному відео. Так що, дивіться, який чудовий результат. Нікого не слухайте, робіть щеплення, черенки отримали, хто брав. Персики, нектарини, сливи. Можете спокійно робити, що в розщеп, що за кору, на ваш вибір, що вам зручніше. І отримуйте результат. Бажаю всього найкращого. Дякую за увагу.